10 фактів про Чорнобильську катастрофу 1986 року. Чорнобильській катастрофі присвоїли 7 балів із 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, що зробило її найбільшою техногенною катастрофою тих часів. Слід зазначити, що 7 балів також присвоїли аварії на АЕС Фукусіма-1, Японія, в 2011 році, де в результаті землетрусу теж сталася катастрофа. В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в 100 разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в 1945 році. Ядерні дощі пройшли так далеко, що дійшли навіть до Ірландії. 800 тисяч чоловіків ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони трудилися в зоні підвищеного ризику, піддаючись впливу радіації. 25 тисяч з них померли, а понад 70 тисяч стали інвалідами. Грінпіс стверджує, що аварія в Чорнобилі стала причиною смерті від раку близько 90 тисяч осіб по всьому світу. Аварія на Чорнобильській АЕС визнана найсерйознішою і гіршою аварією в ядерній історії людства. Область, що потрапила в списки забруднених, визнали одним з найбільш унікальних світових заповідників з процвітаючою популяцією вовків, оленів, бобрів, орлів і інших тварин. Витік радіації пофарбував ліс, що знаходиться неподалік, в яскраво-рудий колір. З тих пір йому дали назву «Рудий ліс». Білорусія отримала 70% шкідливого забруднення з Чорнобиля. Близько 97% радіоактивних речовин залишилося в напівзруйнованому саркофазі Чорнобильської атомної електростанції.